Мегаполіса так багато стильних людей? Адже Нью-Йорк – одна з головних столиць моди. Пропоную зробити невеличку паузу в нашому інтерв'ю та дізнатися все про особливості нью-йоркського шопінгу.
Хроніки моди.
Нью-Йорк – місто контрастів і, мабуть, найбільше у сфері моди та стилю. Саме на вулицях Великого Яблука дизайнери черпають натхнення, а модниці демонструють найкращі зразки стріт-стайлу. Сьогодні ми вирушаємо на Манхеттен, мекку шопінгу та краси. Американський шопінг, мабуть, ідеальний варіант для тих, хто хоче знайти останні модні новинки за доступною ціною. На центральних вулицях Нью-Йорка причаїлося немало дизайнерських бутиків, аутлетів, вінтажних крамниць та мас-маркет бутиків. Проте усім, кому пощастить опинитися в мегаполісі, ми радимо одразу ж вирушати до універмагів. На щастя, їх тут вистачає: Macy's, Rockefeller Center, Century 21 та Bloomingdale. До речі, останній один із найпопулярніших, адже ніде немає таких знижок, як тут. Окрім сезонних розпродажів, наприкінці листопада та червня керівництво Блумінгдейлу регулярно тішить своїх клієнтів акціями та різноманітними подарунками. А ще Манхеттен славиться крамницями Армані, Карт'є, Tiffany & Co. Перелік безкінечний. Проте самі американці не радять захоплюватися яскравими вітринами та відомими іменами. Мешканці Нью-Йорка переконують, в аутлетах представлені не гірші моделі дизайнерського вбрання, проте ціни на них значно нижчі. А ще не забувайте про одну хитрість. Ціни в американських бутиках вказані без податків, тож не дивуйтеся, якщо сума на ціннику трохи відрізнятиметься від тієї, що у вас попросять на касі. Попереду на вас чекає. Просто з Манхеттена вирушаємо на Нью-Йоркський тиждень моди. Хоча Нью-Йорк не так давно включили до четвірки головних столиць моди, все ж перший тиждень моди у світі відбувся саме тут. Історія американського фешн-віку починається з 1943 року. Під час війни дизайнери та їх клієнти не мали змоги подорожувати до Європи. Тож, аби не відмовляти собі у модному задоволенні, американці організували свій тиждень моди. Сьогодні участь у New York Fashion Week регулярно беруть Віра Вонг, Марк Джейкобс, Донна Каран, Майкл Корс, Томі Хілфігер та інші кутюр'є. Завдяки успішним колекціям цих дизайнерів минулого сезону прибуток тижня моди у Нью-Йорку сягнув аж 400 мільйонів доларів. А днями у Нью-Йорку пройшли іще кілька десятків показів. Свої колекції показали Вікторія Бекхем, Олександр Вонг, Джейсон Ву, Макс Азрія та інші дизайнери. Тож ми вже в курсі найновіших трендів сезону осінь-зима 2014. Краплю терпіння і про свіжі та креативні дизайнерські ідеї дізнаєтеся і ви.
Хроніки моди.